Он вони наші. І принцески, і королевішни. Так, обіцяла показати, чим же ж Вова займався. Поопилював отам на горіхи сухі гілки. І, як можете бачити, спиляли персика. А коли спиляли, видно, що ця майже суха, та трішки живіша була гілка. Але чого ви розквакались, принцески? Але також ж там було дуже багато сухих. Е, я взяла ось добриво. Це якесь супер-пупер універсальне добриво. Воно не дешеве, але його вистачає на рік. Тут багатий склад мікро-макроелементами всякими. Ну, коротше кажучи, по типу нашого кальфостоніка, тільки для рослин. Підходить і для хвойних, і для троянд. А, до речі, цей виноград також зрізав. Потрібно буде повитягати оці палки звідси. Ось отак. Щоб не ріс. Зрізать зрізав. Ну, а корінь хочу засипати, щоб не прибирати кровать, не викорчовувати, тут яму не розривати. Хочу зверху посипати просто сіллю, щоб пропав. Ось так. Все. Вова пішов по воду, а я йду. Спочатку отуди, де маленькі туйки. Ось вони, мої смарагдики. Так, ну як заявляє продавчиня і ростюшек, і добрива, потрібно зробити дірдочку неподалеку від ростюшки, таку сантиметрів п'ять-десять. Ну, я ось вирішила, що з лійкою буде так зручніше. І на отаку маленьку ростюшку одна чайна ложечка ось цього добрива. Ось так. І все. І тепер полити. Воно розмокає, це я, мабуть, глибоко і зробила. Воно розмокає при попаданні вологи. І так буду зараз усі підживлювати.
Не встигла я. Ті десять смарагдиків підживили і викопали буливарт. Щось він там пропадає. А в нас отам пропала грушка. Якось дивно пропала. Оце ж ось одна, а на тій стороні хати була інша. Випустила листики і вже з листиками засохла. Що трапилось, не знаю. Тому ми туди спробували пересадити цей буливарт підживлю, можливо, оклигає, не знаю. Ну, коротше, бросила все, бо на годиннику вже друга. Я навіть опаздую вже. Біжу до этих, до сусідів на манікюр. А, зай! І може, що тут сітку прикрутити? Бо я буду обрізати троянди ж ці стволи. Поняв? Все, я побігла. Ой, Боже, і ще ж треба лаванду пообрізати. І оце ще треба пополоти. Капець. Просто капець. Все, помчалося. Так, я вже вдома. Ось дивіться. Сьогодні у мене такий супермоднявий манікюр. Дизайн запропонувала Варюша. А поки я була на манікюрі, Вова отримав посилочки. Робимо розпаковку. Перше. Ух ти, блін! <laughs> Тут ще й гостинці. Гля, клас. Ну нічого собі. Мікі! <laughs> Боже, дякую, Діма. Дмитрику, Марійко, дякую вам. Бачите, потурбувалися про нашого Мікушку. І йому прислали гостинці. Он скільки вкусняшок отримав Мікушка. Да, ти вже прибіг, не лізь, упадеш. Так. Ну, а це... Ух ти, а що це таке? А що це? Так я бачу, що солодощі, але я таких ніколи не бачила. І молочна шоколадка. Дякую, дякую вам.
Так. Ось. Ось воно довгоочікуване. Оце вже я тепер намотаюся. Гляньте, скільки їх тут. М-м-м. Гляньте. Ой, клас який. Ой, клас який. Клас. Дякую, дякую. Бачили скільки? Не бачили, да? Вам погано видно. Все, Евріка. Я врятована, як то кажуть. Ой, який він, які вони приємні на дотик. Взагалі клас. Це такі тоненькі. Все. Зараз будемо дивитися далі, що там нам прийшло. Солодощі солодощами. Це, я так розумію, сирочок з коров'ячого молочка. Будемо дегустувати. І форма цеглинка. До речі, Діма, дві цеглинки вчора поїхали подарункові до тебе. Так що очікуй. Так, наступна. Це вже з того, що я купляла. Так. Це від кого в нас? Ага. Так, тримай. Це лопатка мені в подаруночок прийшла. Це ось така від мишей. Як її назвати, не знаю. Мишовідлякувач. Чи як? Все по... Все написано не по-нашому, коротше. Дія розповсюджується, тут є російською написано, на тарганів, павуків, мурах та інших насекомих, а також гризунів. Електромагнітна і ультразвукова технологія. Не, не содержить токсичних речовин або хімікатів, не потребує заміни елементів, неограничений срок дії, безопасний для домочадців, безпечний. Просто увімкніть в мережу, радіус дії двісті квадратних метрів.
Це той, що я брала на аукціоні. Він... Та вилазь же ж ти. Тут оцей ось діодик. Це воно не працює, бо не увімкнене. Червоненька лампочка, оця діодик відвалилася. Це потрібно, щоб Вова відкрив і глянув. Тримай. Так. Це якісь супер-пупер пластирі для ніг. Ось як виведу всі токсини, як оздоровлюся. Ну, їх, кажуть, потрібно десять днів. Так, то телефонували завакуумувати комусь щось треба. Коротше кажучи, їх, кажуть, треба робити взагалі десять процедур. Але оці коробочки на п'ять днів. Ну, не знаю, подивлюся. Так їх дівчата всі хвалять в інтернеті, так всі нахвалюють, і токсини виводить, і набряки з ніг знімає. Тут якийсь принцип. Ось ці пакетики потрібно приклеяти до ступні ось оцими пластирями на ніч, а вранці зняти. Кажуть, що перші рази вони повинні стати чорними, оці пакуночки. Ну, тобто, ось на картинці видно, що коли воно витягатиме токсини, там ще якусь заразу, то ці пакетики повинні чорніти. І до останнього, ну, чим до кінця ближче, тим пакетики перестають чорніти. Ну, не знаю. Дівчата дуже хвалять, тому взяла, спробую, потім вам розповім. Ну, а це ось мої часики. Ага, а як їх заряджати? Це все добре. Часики є, а зарядне де брати тепер. Ой, часики то є. А от де на них брати зарядне? Угу. Це вже цікаво. Чим це воно повинно заряджатися? У мене такого ніякого зарядного і немає. А чого воно не йде в комплекті? Часи, ремішок. Воно схоже на нове. Взагалі не видно, щоб його хтось е, використовував. І плівка на екрані. Будемо розбиратися. От, бачите, до цих часів зарядне є. Ось, ю ес бі зарядне.
Ось такі часики. І ось такий ремінець. Ну, на цих ремінець надягається, це по принципу, як на моїх старих. Але в мене ось оце кріплення, воно набагато коротше. Десь, мабуть, в половину. Отаке в мене. І воно тонкіше набагато, оця товщина. І оці вушка повідломлювалися. А тут кріплення зовсім інше. Тут ось цей ремішок, він вставляється в оці ось пази. Ну, також буду розбиратися. Ще поки не знаю нічого. Сама в шоці. Так, а де остання третя? Сказано, чоловік з руками. Все, вже лампочка стоїть на місці. Так, щоб в нього голова не заболіла. І зараз розбираю останню. Це тут повинна бути ось такого плана від мишей, а ще від комарів, мошок, молі і від мух.
Давай лапки.
Щось це за скотч чи стрейч, що його навіть ніж не бере.
Давай лапки. Давай, мама, смотри, что там.
А ну покажіться. Ой. <laughs> Вас не видно. О. Прийшли перевіряти, що там мамка робить. А мамка вже в хустці. Мамка вже одну собі облюбувала. Ох ти боже, запаковано, звісно. Один в один, таке точно. Зараз все покажу вам. Ось скільки коробків. Так, ось оце лампочка. Ну, як лампочка. Вона по типу лампочки вкручується в звичайний патрон і Коли сюди підлітають оці всякі мухи, коротше, летючі, то їх б'є як начебто током. Там є такі фігнюшки, які б'ють током. А можливо, вона ще і як лампа світить, я не знаю. Бо тут написано лед п'ятнадцять ват. Перевіримо. Обов'язково.
Подивився.
Подивився, каже. Так.
Воня, да.
Ось така коробка. Ось тут летючі перечеркнуті. Ніяких фумігаторів, ніяких спреїв. Перевіримо. Так, і остання, а ні, не остання. Ось така точно. Та ж сама фірма, що і попередня, тільки куплена в різних місцях. Ой, ця придбана за дев'яносто гривень на аукціоні. Я її чомусь догори ногами задрала. А ця нова, запаяна, запакована, придбана за двісті гривень. До речі, червона лампочка ще не випала повністю, але також утоплена. Зелена і жовта стоять, <laughs> подивись. Бачиш, зелена і жовта тут, а та як утоплена. На, ще з одним розбирайся. Поправ відразу, щоб не цокотіло.
Та хай цокотить.
Та ну ні, воно ж, мабуть, там щось як індикатор працюватиме. Так, а це ось отака ерундістика. Як вам отак показати? Від комарів, мошок і молі. Це також нове. Воно вмикається через ю ес бі адаптер, ну, в розетку, як звичайна розетка. Тут повинна робити, працювати підсвітка. Вони сюди на світло злітаються. Тут є вентилятор, яким їх туди всередину засмоктує. І падають вони ось сюди, в оцю нижню ємність, яка потім знімається і витрухується отак. Так що будемо перевіряти, як тепер його закрити, якби я ще знала. Відкрити було легше, аніж закрити. Хм.
О, все. Закрила. Так що ось так. Отакі в нас сьогодні розпаковки. Ну, з цим всім зрозуміло. Мені тільки тепер не зрозуміло, де брати ой, зарядне, яке воно повинно бути на ось ці, на оцей годинник. Питаннячко.